Орати з економією. Працювати ефективно і при цьому заощаджувати. Офіційний дистриб'ютор корпорації AGCO, компанія «Цеппелін Україна», пропонує трактори Massey Ferguson серії ем еф вісім тисяч шістсот. Потужні машини для найважчих робіт, що сконструйовані навколо критерію економічність. Щоб переконатися в цьому, компанія «Цеппелін Україна» організувала польові випробування. Місцем проведення стала Чернігівська область. Перед екіпажем трактора було поставлено завдання виорати поле, з якого щойно зібрали кукурудзу. Працювати довелося на чорноземі за звичної для пізньої осені поганої погоди. Ситуацію ускладнювали необроблена стерня та велика кількість пожнивних залишків. Ґрунт, крім того, виявився значно ущільнений комбайнами та іншою важкою технікою. Перевірку на ефективність та економічність проходив флагман серії ем еф вісімдесят шість дев'яносто з максимальною потужністю триста сімдесят кінських сил. Він є продовженням успішної моделі Challenger ем те шістсот вісімдесят п'ять ді і був представлений в Україні в дві тисячі тринадцятому році. Перше, що впадає в око – компактність трактора. Одразу не скажеш, що маєш справу з машиною вагою мінімум десять з половиною тонни. В цьому заслуга як дизайнерів, які наділили капот стрімкими лініями, так і інженерів. Пропорції трактора вивірені до міліметра з урахуванням оптимального розміру колісної бази та розподілу ваги. Навіть при максимальному баластуванні ширина трактора залишається в допустимих межах. Для випробувань ем еф вісімдесят шість дев'яносто загрегатували з восьмикорпусним оборотним плугом з асортименту «Цеппелін Україна» французького виробника Grégoire-Besson. Модель ес пе бі дев'ять має навісну конструкцію з одним опорним колесом. Унікальна траверса дає змогу повертати знаряддя на сто десять градусів. Це, а також невеликий радіус повороту ем еф вісімдесят шість дев'яносто наділяють дует трактор-плуг відмінною маневреністю. Трактор стартував легко і підтримував робочу швидкість без ривків. За старт і перемикання передач відповідає безступінчаста трансмісія DynaVT. Коробку з двигуном зв'язує інтелектуальна система динамічного управління ді ті ем, доступна вже в базовій комплектації. Система регулює оберти двигуна залежно від навантаження на трактор. ді ті ем підтримує необхідну швидкість руху і в той же час скорочує кількість обертів двигуна, утримуючи їх в оптимальному робочому діапазоні. Максимальний крутний момент в тисячу п'ятсот сорок ном досягається всього при тисячі чотирьохсот обертах. Економічність лягла в основу і концепції двигуна другого покоління AGCO Power. У його конструкції використані паливна система Common Rail, турбонагнітач і проміжний охолоджувач. Роботу двигуна контролює інтелектуальна система управління І І Ем.
Вона відслідковує всі параметри, на основі яких регулює впорскування пального. На економію працює і система охолодження. Вона дає змогу двигуну не втрачати потужність навіть у найскладніших умовах. В базовій комплектації трактор оснащується підресореним переднім мостом та посиленою задньою навіскою з електронною системою управління. Зі світу комп'ютерів і система активного управління під час транспортування. Вона автоматично адаптується до ваги обладнання і гасить коливання, що виникають під час руху. Гідравліка ем еф вісімдесят шість дев'яносто має продуктивність сто сімдесят п'ять літрів за хвилину і систему управління потоком залежно від навантаження. Пам'ятаючи, що ефективність роботи залежить також від рівня втомлюваності оператора, інженери переглянули ергономіку кабіни. Всі основні команди згруповані в центрі управління біля підлокітника. Управління тяговим зусиллям, валами відбирання потужності, навісками, позиціонуванням – все знаходиться під рукою. Базова версія трактора комплектується підготовкою під автопілот, а за доплату – телеметричною системою AGCommand. Вона збирає і передає всю інформацію про місце знаходження і роботу машини. До речі, про опції. Їх перелік займає кілька сторінок і включає передній вал відбирання потужності та інтегровану навіску, компресор, а також широкий перелік систем для більш точної та економічної роботи. Завершилися випробування підбиттям підсумків. Трактори плуг справилися з завданнями. Робоча швидкість становила сім-вісім кілометрів за годину, витримувалася задана глибина оранки в тридцять п'ять сантиметрів. Витрата пального при цьому склала шістнадцять літрів дев'ятсот грамів на гектар. Це на мінімум два літри менше, ніж у прямих конкурентів. Відмінний результат. Трактор Massey Ferguson вчергове довів, що створений для ефективної роботи навіть у найважчих польових умовах і за будь-якої погоди.